Знаєте, мені спало на думку, що зараз чоловіків можна порівняти з породами собак. От дивіться, є вівчарки, добермани, стафи. Це наші військові. Вони розривають ворога на шматки, вони охороняють свою територію. А є такі шпиці, пуделі, чихуахуа. Вони такі завжди веселі, їм все по цимбалам, і навіть якщо буде ядерка, це не завадить піти на рибалку. А є чоловіки хатіко, сумні, брудні, милі, сидять і чекають, чекають, поки їх дружина повернеться з Європи. Саме про них і поговоримо. Випадок на кордоні.
Добрий день.
Добрий.
Польща там.
Там.
Я пішов.
Ви куди?
В Польщу.
Чоловікам призовного віку виїзд за кордон заборонено.
Пропустіть мене, дружина там, мені дуже треба.
Я вам повторюю, чоловікам призовного віку виїзд за кордон заборонено.
Ви розумієте, вона 7 місяців в Польщі, я 7 місяців тут. А я її не зраджу, і мені дуже треба, будь ласка.
Я вас розумію, але це не привід для виїзду.
Як не привід, ви мене чуєте? У мене 7 місяців не було сексу. Ви знаєте, що таке секс?
Знаю.
А я забув. Ну, будь ласка, пропустіть.
Слухайте, ну якщо вам так треба, то нехай просто вона приїде до вас.
Вона не може до мене приїхати. Вона втратить виплати. Вона не хоче один раз в місяць за 400 євро переспати. Будь ласка, пропустіть.
Ні, ні.
Ну, будь ласка, ну вона ж вже стоїть, воно вже 300 метрів залишилось, і все. Я там уже в неї, ну, да.
Я сказала ні.
Ну, хоча б на 299 метрів і 87 сантиметрів. Ну, будь ласка.
Я сказала ні.
Ну, пропустіть, мені дуже треба, мені терміново треба.
Ну не можу я вас пропустити, це буферна територія.
Це буфер?
Що не ясно?
Та мені по барабану хоч буферна, хоч сідничина, мені просто треба туди.
Буферна. Я сказала ні. Все.
Аж. Що вона за мною робить? Збуджує мене.
Як?
СМС-ку прислала.
Яку? Привіт.
Привіт. Як ти? Як я? Будь ласка, пропустіть. Розумієте, місто, в якому вона живе, навіть воно мене збуджує.
Серйозно, а яку назву має?
Вроцлав.
Мужик, ти що, хворий?
Я хворий, а хворих пропускають.
Хворих пропускають, ну якщо тільки на операцію.
У мене дуже серйозна операція.
Яка?
О, з хірургічним втручанням. Дуже серйозно. Будь ласка, ні.
Ні, ні.
А давайте уявіть, що мене немає. Я вітер.
Так.
Я куйовдю волосся. Я зараз туди дунув, там вдув і назад. Ні. Я блискавка. Я зараз там дерево вжарив одне. Назад. Я тут. Будь ласка.
Ні, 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 ні.
У вас є 300 метрів мотузки.
Навіщо?
Ну, якщо ви мені не довіряєте, прив'яжіть мене за пояс. Я туди раз-раз, там раз, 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 раз. Захотіли мене раз, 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 раз. Я тут.
Ну, от що за ідіотизм? Ви взагалі думаєте, що ви кажете?
Я не можу думати. У мене з голови вся кров пішла. Ну, ви знаєте, куди пішла. Ні, не думай, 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 думай. Батути. Ставимо батут біля дружини, один біля мене і по центру кордону. Вона там, я тут, я в центрі. Я трошки, вона, і назад. По факту ми навіть на територію Польщі не ступаємо.
Слухайте, ну зрозумійте, фізично ви повинні знаходитись на українській землі. Ну що не ясно?
Бля, українська земля.
Що ви робите?
Українська земля. Навіть якщо я перетну кордон, по факту я буду в чоботах на українській землі. А я обіцяю, під час сексу чоботи знімати не буду.
Я вам повторюю, я вас не випущу. Все, досить.
Яка злюка. У вас точно був секс? Ну пропустіть.
Правильно казати, пропустіть.
Ну, пропустіть. Ну, пусі мене. Не, все, кого ви пропускаєте?
Студентів.
Я студент.
Ну добре, доведіть.
У мене нема грошей.
Це не доказ.
Ну, поставте 3, та я піду.
Ні? А тварин? Я такий кабан. У нас міграція в Польщу.
Ну, який ви кабан? Ну, ви ж не тварина.
Я не розумію людської мови.
О, серйозно.
Я кабан. Я кабан, я кабан.
А так не розумієш? Так. Мужчина, давайте, зберіться і заспокойтесь, будь ласка. Влаштували тут цирк.
Знаєте, що я робив, щоб зібратися і заспокоїтися?
Що?
Уявляв огидні речі, щоб не збуджуватися.
І що, допомогло?
Тепер мене збуджує все огидне.
Так, все, досить. Ідіть звідси, бо я вже втомилась розмовляти з неадекватною людиною.
Так. Зараз у вас буде декілька хвилин поспілкуватись з адекватною людиною.
Добре, давайте.
Ви готові?
Готова, давайте, давайте, готова.
Скільки?
Що скільки?
Скільки вам треба?
Я не розумію, що скільки? Ви мені хабар пропонуєте?
Скільки дати? Давайте я вам дам раз, два, три, чотири. Аня, що ти мені махаєш? Все, і це не допомагає тепер. А що то за мужик пішов?
А, депутат.
А ви що, депутатів пропускаєте?
Так?
Так я можу бути депутатом. Вам майданчик тут треба дитячий?
О.
Може цукор, може гречка. А хочете бути помічником депутата? Пропустіть мене! Будь ласка. Ну, будь ласка!
Ні!
Ви представник влади.
Так.
Пишіть мені дозвіл на зраду. Пишіть, пишіть, не пропускайте, пишіть.
Пишу, пишу. Добре.
Пишіть. Я Клопотенко Наталя, капітан прикордонної служби, дозволяю Шумко Володимиру переспати з іншою жінкою у зв'язку з воєнним становищем в країні. Так, стоп. Дозволяю, викреслюйте. Наказую, пишіть. Наказую. Ставте печатку.
Будь ласка, ідіть, зраджуйте.
Наташа, я тебе хочу.
Мужчина, ну ви в своєму розумі?
Наташа, давай переспимо. Наташа, в мене є дозвіл. Наташа, сюди!
Мужчина, я вам зараз Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.